Вітаю, дітки! Мене звати Валерія Олександрівна. Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну країну букв та звуків. Але, щоб потрапити нам з вами в чарівну країну, нам треба навчитися правильно вимовляти чарівні слова. Пропоную вам послухати віршика. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами. Жив і жив і не тужив, жовтим листям ворушив, жаба квакнула, попався? Жук завмер та налякався. Дітки, яку букву ми частіше чуємо у віршику? Правильно, букву Ж. А тепер давайте більше дізнаємось про звук та букву Ж.
Віршик був про жука. Наш жук дуже любить жоржини. Допоможемо жуку дістатися до квітки, проспівавши звук Ж. У нашого жука є друзі, і в назві цих істот також є звук Ж. Назвіть, із ким дружить наш жук? Із жабою, із джмелем, з їжаком, з кішкою, із вужем чи з мишкою? Друзі нашого жука – це жаба, джміль, їжак та вуж. Оберіть, в якому слові звук Ж на початку. В якому слові звук Ж в кінці? В якому слові звук Ж посередині? Зробимо звуковий аналіз слова жук. Який звук перший? Звук Ж, він приголосний, твердий. Який звук іде далі? Звук У, він голосний. Який звук останній?
Звук К приголосний твердий. Промовимо скоромовку про жука. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. А тепер промовте скоромовку самі. До нас завітали братик Женя та сестричка Зоя. На свято гості принесли багато подарунків. Для Зої подарунки, в назві яких є звук З, а для Жені, в яких є звук Ж. Визначте, кому що подарували. Кому подарували бузок? Зої. Кому подарували книжку? Жені. Кому подарували рюкзак? Зої. Кому подарували жилет? Жені. Кому подарували лижі? Жені. Кому подарували ковзани? Зої. Кому подарували жоржини? Жені. А це буква Ж. На що вона схожа? Назвіть букви і визначіть, яке слово із них можна скласти. Ж, Б, А, А. Жаба. Ж, К, У. Жук.
М, Р, Ж, О. Морж. Ж, И, О, Т. Жито. Й, Ж, К, А. Їжак. Молодці, малята!